І Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого. Возлюблені мої, ви знаєте, що я травмований і тяжко розмовляю, і тяжко молюся. І тим не менше всі думки мої, вони в мене в глибині, в мене є, навіть ті, що я не можу назвати їх. Бо Твоє царство і сила, і слава. Оце Твоя слава, Господи, бо Твоя держава і царство. Отця і Сина, і Твоє царство і слава. Тобто, Господь, Ти є держава і царство. Оце я хочу, оце записую оце. Тим не менше тому, бо я говорю про те, що ми помремо всі. Я вже підтягую до 60 років. Ще скільки мені лише? 10, 15, 2. Неважно, солдатів чи 2 дні. Людина, смерть причекає кожного з нас, друзі мої. Бо Адама ми молимося, я молився до Адама Єва давно і сильно-сильно любив його. І він дуже плакав за свій гріх. І ми його діти. І ми чекаємо гріх. І цей гріх в нас є. Ми в нього завжди, до кожен з нас помремо. Це війна навколо нас, це страшна. І тим не менше церква наша свята, українська патріарха. Я говорю, так виходить, що так вийшло, що я дійсно частиною отою церквою українською, я ще 60-та, 61-та, Костополя, як хочете, стара, так по благословіння Костопільського тепер митрополита, екзарха, що він благословив мені, каже, я кажу, я такий. Він каже, благословляю тебе. Тобто це чудо. Але це єдина церква християнства, яку українська церква вся, от слові, сумі, Сашко, сума? Сума, так. Чи не важно, люди хрестили одною вірою, і Костопіль приніс. Розумієш? Вона вся християнська, вона одна церква. І тепер, чи ви любите Господа? І якщо брати протестанти наші люблять Господа в серцю, то вони одна церква. У вас одні патріарха. У нас стара церква, і ми дійсно стара церква. І тепер Росія, ну, московська тепер. Та вона молода, вона діти, немов нападають на батьків своїх, на матір свою, на матір царську нашу українську. Навіть ту нашу УПЦ, що назвали БПМП. Розумієш, вони були окуповані, церква. І замість того, щоб подякувати Господу, вернутися в Костополь і бути, і любити московську в тому числі як меншими. А вона нездорова церква. Вона московська церква, вона, подивіться, де вона є любов. Чи вона має любов зараз? Послухай, страшні моменти, що ця війна, це що, священна війна? Та це церква нездорова.
Вона, а ми українська або древня Київська церква, вона в сумі, от в Галичині. Це оці старі церква у руської нашої української церкви, вона і є тепер. І що Філарет? А Філарет, він утверджував цю церкву, нашу українську церкву. І що Москва? Вона вже воювала ще тоді, в 92-му році на Філарета напала, що Московська церква, гордість. От Москва має Москоркві, і їм треба оці молодші наші, от діти дійсно, вони злобні. І от маємо тепер бути сильними. І от хлопці йдуть, воюють і багато помирають, і хай йдуть багато до царства в царство, бо вони жертвують собою за інш, за правдою, щоб бути в правді чому, що ми маємо бути в любов'ю. Ото не рахлива, не московську церкву, брехлива їхня церква вже тепер. Це якби вони викривили, вони називають ім'я, але не мають любові. А в нас має бути любов, навіть коли ми завжди. Завжди. І радувати, оце українська наша церква, Патріархська патріарха. Подивіться Євангелія сьогодні, от тепер проста, Євангелія сказав. Що Євангеліє нас говорить Господь? Що чи ти мене любиш? Чи ти Господа любиш? І от ти москваль, що кричить, що він, чи ти любиш Господа? Чи ви любите? А чи ви, діточки мої, чи ви любите Господа? Чи я люблю Господа? Розумієте, от і все. Не важно, чи ти католицька церква, чи ти українська патріарха, неважно, чи ти патріарх, я дуже шаную Михаїла ну, п'ятидесятників.
Паночку.
Паночка, паночка, бо ми одна церква, всі друзі одна. Українська патріарха церква. І ми маємо, і вона точно є. І то, що ми будемо жити, і хоч нам тяжко. Бо ми що робимо? А тепер я вам скажу саме основне, ми не молимося до Господа. Отому й ворог нас воює з нами. Чому? Бо ми церкву не утвердили свою. Неважно, як вона називається, важливо, чи ти молився щиро любов'ю. От і все, любімо Господа всім серцем. Чуєш, Лазарю, синочку? Любіть Господа. Всі. Лізьте туризм, можна творити, що хоче, на велосипедах. От я на мотоциклах катався. Неважно, це все творіння. Ми творіння, ми будемо чудні. Бог не такий, він все вище. Да? Бог став людиною. Але Бог за творінням. А творіння все наше, так любімо його другого. Амінь. Все.